Ще раз хочу привітати. Добрий день, брати та сестри, шановні гості. У середу на біблійному класі ми розглядали тему під назвою «Біблія – це дзеркало для душі». Потрібно читати її, щоб роздивитися і пізнати себе. Нам буде відкрито через Біблію, чим я себе прикрашаю і як бачить мене Бог. Для тих, хто слухав цей урок, ми продовжимо цю тему сьогодні. І сьогодні я розповім про ознаки відродженої людини та його стан. Коли Ісус прийшов в цей світ, Він розповідав про Царство Боже і говорив до них притчами, тобто до людей. Він порівнював царство з пастором, який тримає отару овець. Тому давайте ми з вами сьогодні прочитаємо уривок з Євангелія від Івана, 10 розділ з 1 по 6 вірш, і ми сьогодні будемо дивитися на цей текст і намагатися зрозуміти, що він нам дає, які знання. Знов і знову, знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Ці вірші тісно пов'язані з останньою частиною 9 розділу. Там описано бесіду Господа Ісуса з фарисеями, які стверджували, що вони є законними пасторами ізраїльського народу. Саме до них Господь Ісус звертається тут.
Хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. Двором овчим був обгороджений простір, де вівці ховалися на ніч. Цю територію оточував паркан, у якому були ворота, що використовувались як двері. Тут двір овчий. Належить до юдейського народу. Коли Ісус розповідає цю притчу, Він заклав сенс у тому, що ця отара і є народ Божий, тобто євреї, яких Бог обрав себе як народ. Багато хто приходив до юдейського народу, бажаючи стати його духовними вождями та керівниками. Вони проголошували себе месіями, але вони не входили шляхом, передбаченим у старому заповіті для Месії. Вони перелазили інде. Вони поставали перед Ізраїлем, як самі вважали за потрібне. Ці люди були не істинними пасторами, а злодіями та розбійниками. Злодій – це той, хто бере те, що йому не належить. Розбійник при цьому ще пускає в хід і насильство. І коли Христос звертається до фарисеїв, то Він начебто хоче їм сказати, що ви і є ці злодії та розбійники. Вони прагнули керувати ізраїльським народом і робити все, що від них залежить, щоб перешкоджати прийняттю істинного Месії. Вони переслідували наступників за Ісусом і, зрештою, засудили Ісуса до смерті. Другий вірш. А хто входить дверима, той пастир овець. Цей вірш говорить про самого Ісуса Христа. Він прийшов до втрачених вівців ізраїльського дому. Він щирий пастир овець. Він увійшов через двері, тобто його прихід у всьому відповідав старозавітним пророцтвам про Месію. Він не був самозваним Спасителем, але прийшов у повній покорі волі свого батька. Він відповідав усім умовам.
Третій вірш. Йому воротар відчиняє. Ісус розповідає про когось, хто відчиняє пастору двері, щоб той міг зайти до овець. Існують значні розбіжності в ідентифікації придверника у цьому вірші. Одні думають, що цим словам позначені пророки Старого Завіту, що передбачали пришестя Христа. Інші вважають, що тут йдеться про Йоанна Хрестителя, оскільки він був предтечею істинного пастиря. І деякі не менш впевнені, що придверник у цьому вірші – це є Святий Дух, що відкриває двері, щоб впустити Господа Ісуса Христа у серце та життя людини. Ми бачимо, що коли воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Вони пізнають його голос як голос справжнього пастиря. Як звичайна вівця пізнає голос свого пастиря, так і серед юдеїв знайшлися ті, хто розпізнав Месію, коли він з'явився. Хочу розказати історію свідчення. У дитинстві я приїжджав у село до бабусі та дідуся. Вони тримали кіз. Досягали часом десятки голів. Я був свідком однієї події. Був час, коли на літо кіз віддавали у велику череду з пастухом. Це стадо 3 місяці живуть у полях і у призначений час повертаються додому. Зазвичай це восени. Уявіть, велике стадо із сотень голів йдуть вулицями села. І господарі виходять зустрічати їх. Я запитав у бабусі, як її кози знайдуться у такій кількості? На що вона відповіла мені? Кози знають свій двір і знають мій голос, тому що я їх з дитинства вирощувала і говорила з ними, щоб вони звикали до мого голосу. І ми от чекаємо.
Вона ще розповідала, що вони робили помітки на рогах тварин, щоб дізнаватися, тобто помічати своїх. Хтось наносив фарбу на хутро тварини, щоб бачити своїх здалеку. Настав час. Стадо повертається. Ми чекаємо, бачимо стадо, воно наближається до хати, і бабуся виходить на вулицю, відчиняючи двері у двір, і почала кликати за іменами кіз. І диво. Але одна за одною кози стали відокремлюватись від загального стада і заходити у свій двір. А бабуся перевіряла, чи свої заходять, чи ні, рахуючи їх. Ось чому ми досліджуємо сьогодні Біблію, щоб знати голос Ісуса Христа. Бо людина буде чути і інші голоси, і це не голоси Божі. Всюди в Євангелії ми чуємо пастиря, який кличе своїх овець на ім'я, підказує та дає напрямок нашому руху. Що потрібно зробити, щоб потрапити на двір Божий? Потрібно пройти скрізь Христа. Зараз я хочу запропонувати 10 розділ, 9 і 11 вірш. Коли Христос продовжує пояснювати і розказувати своїм учням, що є Царство Боже, Він каже наступні слова. «Я двері, якщо хто мною війде, то буде спасений. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець». Ми з вами вже знаємо, що настане час, коли відбудеться момент, коли Христа засудять і назначать смерть на хресті. Але перед тим, коли Христос проповідував, відбулася одна зустріч з чоловіком на ім'я Никодим, де Христос сказав йому про нове народження. І це народження згори. Прочитаємо 3 розділ Євангелія від Івана, починаючи з 3 вірша.
У відповідь Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Христос йде на хрест, щоб стати дверима. І коли людина чує сьогодні слова Божі, приймає це слово, то вона приймає рішення хреститися. Води хрещення – це означає пройти через Христа, омиваючись Його кров'ю. Якщо у вас є автомобіль, то може раз у житті ви користувалися, пробачте, тунельною мийкою. Заїжджає брудний автомобіль та виїжджає вже чистий. І це відбувається дуже швидко. Так само людина занурюється у води хрещення грішним та стає прощеною. Продовжу читати 3 розділ з 13 вірша. Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдиного, єдинородного Божого Сина.
Христос каже в цих словах, що як в історії з народом Божим Мойсей підняв змія на жердині, коли народ гинув від укусів змій, то всякий, хто подивиться на цей знак, який поставив Мойсей, буде врятований. Це є прообраз того, що Ісус Христос також само буде піднятий на хрест, тобто на таку жердину. І сьогодні ми дивимося на цей хрест як на хрест порятунку. Бо коли Христос помер, Він через свою смерть дарував нам прощення наших гріхів. І коли Христос з'явився воскреслий перед учнями, і перед тим, як Він піднявся до Отця, відбувалась інша подія. Тобто Христос дає останні настанови своїм учням. Це Євангелія від Матфія, 28 розділ, 19 вірш я прочитаю. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Ось ми з вами прочитали, як потрапити у двір Божий. Ми бачимо, що Господь збирає людей у церкві. І коли люди приходять до церкви, приймають Господа, вони приходять різними, з різним станом і з різним характером. Давайте трошки пофантазуємо. І якщо хтось бачив отару овець або інших тварин, то ви бачили, що вони мають різні характери. Є вівці слухняні. Тут зрозуміло, нікуди не лізе, тримає себе на такій дистанції, щоб почути голос пастора, коли він покличе, одразу повернутися. Або скаже, не ходи туди, там небезпечно. Є такі вівці, знаєте, я їх так назвав, самі по собі. Ходять окремо від інших, не дуже звертають увагу на пастора, тобто осторонь. Вона наражає себе на безпеку, бо хижак спостерігає, щоб напасти і погубити. Потрібно триматися близько до інших, щоб своєчасно побачити, у якому напрямку вони будуть рухатися.
Є ще другі. Моя бабуся казала так: бурхливі. Це та вівця, що б'є рогами. Може вдарити господаря або б'є інших. Сьогодні ми кажемо про таких людей, що ця людина токсична, вона неспокійна. Постійно незадоволена, шукає з ким побитися. Приходить до церкви, щоб не навчатися, а навчати інших. Забуваючи, що у нас всіх один пастир, і це Ісус Христос, який нас водить. Давайте згадаємо 10 розділ, 4 вірш. Коли Він усіх своїх овець веде, то йде перед ними. А вівці йдуть за ним, бо знають його голос. Пастор водить там, де є їжа. Тобто пастир турбується про свою худобу і дає їм все необхідне для їх життя. Сьогодні, якщо про нас говорити, то Ісус Христос дає нам духовну їжу. Споживаючи її, ми навчаємось від Нього. Водить через складні ділянки, це складні етапи нашого життя. Проводить нас, щоб ми навчилися триматися один одного. Він знає, що для нас корисно і що для нас є безпечно. Вівці довіряють тому, хто їх веде за собою. Ще одна категорія, яка може бути – поранена вівця. Ми знаємо, що пастор буде накладати ліки, щоб рятувати життя. Сьогодні це можна порівняти з ранами, які ми отримуємо по життю. Ми усі поранені через війну. Але Бог хоче зцілити нашу душу та наше серце. Тому потрібно прислухатися, щоб почути Його голос утіхи та почути слова поради. Бог наш, Бог не жене нас, а йде перед нами. Він не посилає нас туди, де сам ще не ступав. Він керівник та приклад для наслідування. Біблія спонукає нас подумати і визначити, до якої вівці я належу, у якому я стані перебуваю. І на завершення.
Бог сьогодні запрошує вас приєднатися до Божого народу, навчитися слухати Його і слухати серцем. А тим, хто вже знайшов до двору Божого, тримати свій погляд на Ісусі Христі, щоб встояти і не впасти через спокусу від дьявола, бо він ходить навколо, спокушає, чекаючи, коли ми почнемо віддалятися від церкви, щоб схопити і погубити нас. Досліджуйте свій стан. Ми знаємо того, хто може нас зрозуміти та підтримати. Досліджуйте свій характер, поставивши за мету бути схожими на Бога. Бажаю, щоб ми, як церква, зростали у чуйності та підтримці один одного. Ознаки відродженої людини – це та людина, яка носить на собі помітку, що є кров Ісуса Христа, яку вона отримала у день хрещення, підписавши договір про спасіння. Апостол Павло написав такі слова: «І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення». Тобто для Бог нам дає якусь таку печатку, яку Він розпознає. І Він сьогодні, коли дивиться на цей світ, Він бачить, хто належить до Царства Божого, хто вже записаний в книгу життя. Про це розповідає книга Об'явлення, що у Бога є книги життя для кожної людини, але є одна особлива книжка, де записане ім'я тих людей, хто пройшов Ісусом Христом, прийняв Його вірою і приєднався до Царства Божого. Нехай Господь благословить нас роздумувати і пам'ятати, що спасіння, яке дає нам Ісус Христос, воно береться зусиллям нашої віри, нашого очікування, коли людина розмірковує над словами Божими кожен день.
Бо, як ми прочитали, кожна віруюча людина, яка познайомилась з Богом, вона чує і знає голос Божий. Тому бажаю, щоб в нас була ця книга під названням Біблія вдома, але не просто була, а ми б, відкриваючи її, могли познайомитися і почути голос Божий. Нехай Господь береже вас.